Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку про пиріжок з ніжками, а ти підпишись на мій канал, щоб не пропустити нових казок. Колись давно у гарненькій розмальованій хатинці жила старенька бабуся. Навколо хатинки був чудовий садочок. Там росло багато дерев – яблуньки, вишеньки, сливки, а також кущики смородинки та малинки. Але той садочок був не просто так і не сам по собі. Там жив маленький і дуже допитливий їжачок. Він був дуже хитрий і любив пустувати. Інколи робив бабусі шкоду, то яблучко поцупить, то корзинку з малинкою перекине, то у відро з водою накидає сміття. Нашкодить і мерщій в кущі. Виглядає, інколи лякає бабусю. Постукує лапкою в двері і чкурне в кущі. А бабуся відчинить, нікого немає, а їжачку смішно, регочеться, аж перекидається. А ще їжачок любив заглядати до бабусі у вікно. Цікаво йому, що ж там у хаті робиться. Одного разу нишпорив він у садку та й винюхав своїм носиком якийсь незнайомий запах, який привів його до бабусиної хатинки. Принюхався, пахне смачно. Виліз на підвіконня та й зазирає у вікно. А там бабуся пиріжки пече. Цікаво стало їжачкові. Спустився він непомітно з підвіконня та й гепнувся прямісінько в діжку з тістом. Гепнутися він зумів, а вилізти не може. Тримає його тісто міцно, не випускає. Не до сміху тепер колючому, не до веселощів. Та ось чи й бабуся підійшла до діжки, взяла тісто з їжачком, зліпила з нього пиріжок та й поклала у піч пектися. Ой, спекотно їжачкові у печі, гаряче. Ой-ой-ой, кричить їжачок, рятуйте, допоможіть. Підстрибує він у печі, підскакує, репетує. Чує бабуся, щось дивне в печі відбувається. Заглянула, а там пиріжок стрибає та верещить. Почув їжачок, що бабуся піч відчинила, та й вистрибнув на підлогу. Простромив ніжки з тіста та й ганяти по кімнаті. Бігає і репетує: «Рятуйте, допоможіть!» А бабуся дивиться, второпати нічого не може. Ой, лишенько, нарешті отямилася старенька. Піймала їжачка, обібрала з нього тісто, вичистила.
А їжачок плаче та й промовляє: Ой, вибач, бабусечко, що шкоду наробив, не буду більше. Тільки не роби мене, будь ласка, пиріжком. Та я ж не ображаюся, і пекти більше тебе не збиралася. Приходь до мене в гості, будемо друзями. Пострибав їжачок додому щасливий. Більше шкоди не робив, а навпаки допомагав бабусі. Яблучка носив, грибочки збирав. А бабуся розповідала їжачкові казки та пригощала смачненьким молочком.